Сьогодні до нашої студії завітала громадська активістка Кондур Зола. Вона нам розповість про проект «Ромська мова в Україні», про ромське радіо Чирікло, про зйомки фільму про ромських жінок в Україні. Ну, також вона повернулася нещодавно з Женеви, де у складі інших жінок-активісток розповідала про проблеми жінок в Україні. Доброго ранку.
Доброго ранку одразу.
Доброго ранку, а ви все знаєте. <laughs>
Ну, звичайно, нічого не сховаєте від нас.
Так.
Так.
Так, ну і перше, що хотілося б у вас запитати, це, ну, розкажіть нам про проект. Про проект «Ромська мова в Україні».
Ромська мова в Україні. Ну, саме вчора ми робили презентацію результатів нашого проєкту, і ми говорили про те, що ми обрали 4 таких найпоширеніших діалектів в Україні, які в нас є, і намагалися записати саме такі аутентичні матеріали.
Угу.
Ну, чому виникла саме потреба в такому проєкті? Тому що, на жаль, ромська мова, вона, ну, по-перше, вона не кодифікована в нас в Україні, не лише в Україні, немає такої літературної мови, і вона не вивчається в нас як предмет в школах.
Угу.
І вже з'явилася багата така кількість, велика кількість ромських родин, які втрачають цю мову. Тобто в нас вже є покоління молодих людей і дітей, які не володіють рідною мовою. Тому ми вирішили, що треба нам зайнятися цією проблемою, більш того, що Інститут педагогіки АПН України, він був основним партнером цього проєкту, і я є співробітницею також цього інституту і займаюся ромською мовою, тому ми зайнялися саме оціма 4 діалектами. І перше ми записали казки, прислів'я, різні фразеологізми. Тобто ми намагалися зібрати от таку інформацію, аудіоматеріали, які ми виклали на сторінку, яка була спеціально розроблена для цього проєкту. 2 тижні будуть ці матеріали в відкритому доступі для того, щоб різні експерти могли і люди послухати і сказати, дати свої пропозиції. І після того ми хотіли би розпочати другий етап проєкту і продовжити і вже створити такий курс саме усної ромської мови для початкової школи, тому що ми більше орієнтуємось на дітей в початковій школі.
Угу.
Зрозуміла. Ну а чому, на жаль, так ось стається, що ромської мови, ну, вона може...
Виникають взагалі такі проблеми, да, якщо можна сказати.
Так.
Ви знаєте, ну, я думаю, що в нас з'явилося більше змішаних браків, і коли люди живуть там, наприклад, мати ромні або тато ром, а мати не ромка, то вони не спілкуються між собою вдома рідною мовою, і діти не чують цю мову вдома постійно.
Угу.
А якщо вони більше часу проводять в дитячих садках, в школах теж. Але це не має бути проблеми там, де мова вдома звучить постійно між батьками, з бабусями, дідусями. І я думаю, що це одна із проблем. Інша, в нас є такі групи, які, наприклад, от я знаю, що на Закарпатті це велика проблема, бо не дивлячись на те, що у нас на Закарпатті 51 тисяча ромів проживає, дуже велика кількість, я думаю, що майже більше, ніж 50% не володіють своєю мовою, але вони володіють угорською, словацькою, румунською, українською, тобто різні мови інші.
Угу.
І тому немає цього спілкування в побуті і втрачається мова. Ну і інша проблема ще те, що немає літературної мови, немає кодифікованої мови. І в нас немає таких творів, на яких би ми могли цих дітей піднімати. Тобто, да, якби мова вивчалась навіть як факультатив в школах, то я думаю, що було б менше з цим проблем. Ми в Києві розпочали таку роботу в Києві є такий район Бортничі, де компактно проживають роми, і ми проводили такі заняття з ромської мови з дітками, і вони почали приїжджати з різних районів Києва, тому що їм цікаво.
Угу.
І були такі дітки, які взагалі не володіли мовою, а приходили і такі, які дуже вільно володіють мовою. Тому так.
Так, ну а якщо доторкнутися до теми ромських жінок в Україні, то розкажіть про ті проблеми, з якими стикаються вони.
Угу. Ну, проблем дуже багато. <laughs> Але вони не дуже будуть відрізнятись від тих проблем, з якими стикається громада в цілому, тому що ми всі живемо разом.
Угу.
І це, ну, з того, що я доповідала в ООН, да, от в мене була доповідь на 1,5 хвилини, і ми піднімали питання саме доступу до якісних соціально-медичних послуг, до якісної освіти саме дівчат. Тут є більш проблема, ніж для хлопчиків, тому що пріоритет завжди віддається чоловікам або хлопцям в навчанні. І це проблема, наприклад, окремих палат, які можуть бути створені для ромських жінок в деяких містах України, не в усіх.
Це проблема участі жінок на рівні громади і участі в громадському житті країни, політична участь, і проблеми ромських внутрішньо переміщених осіб, тому що вони стикаються з подвійною дискримінацією як переселенці і як роми.
Угу.
А взагалі те, що ви їздили в Женеву, ви робили доклад, також вирішували якісь питання. Ну, наскільки це вирішує проблему жінок в Україні, ну, саме ромських жінок в Україні?
Ви знаєте, такі доповіді альтернативні, вони взагалі дуже важливі для нас, для громадських організацій, тому що наша делегація була велика від України, 14 представниць різних організацій жіночих. І чому ми це робимо? Тому що ми хочемо, щоб наш уряд, щоб наші державні органи влади почули нас і отримали рекомендації від комітету з того, як вони можуть покращити ситуацію тут у нас на рівні країни. Якщо, ви знаєте, нас звинуватила одна жінка, яка була на одній з наших зустрічей по обговоренню саме всіх наших презентацій, вона сказала: ви ганьбите нашу державу. Ми не робимо цього, тому що якби всі питання, які ми піднімаємо на рівні країни, вирішувались би ну, водночасно, да, то ми б не виносили це на міжнародний рівень. І крім того, Україна взяла на себе різні зобов'язання, які вона має виконувати. Коли вона це не робить ефективно, да, то тоді виникають такі доповіді, і ми очікуємо цих рекомендацій від ООН, які потім Україна буде виконувати. Але ми готові допомагати державним органам влади виконувати саме ці от рекомендації і робити з ними спільну таку роботу. Я вам більше скажу, що ми повертались разом з урядовою делегацією, тобто пів літака це була <laughs> не урядова, і урядова делегація. І це було дуже добре, тому що їм не було куди втекти, і ми вели з ними перемовини саме в літаку, тому що там були заступники міністрів різних міністерств. І це для нас було дуже добре, бо ми вже домовились про зустрічі, про співпрацю, що і коли ми як будемо робити.
Ну, а взагалі, наскільки відрізняються проблеми ромських жінок від проблем жінок болгарських і українських?
Ну, скажімо, там болгарських, українських, чому саме ромські жінки і члени комітету, вони роблять дуже такий, ну, скажімо, акцент, да, саме на ромських жінках, не лише в Україні, в Європі в цілому. Тому що ромські жінки, вони мають менше можливостей, ніж інші, тому що це більш закрита громада, і в них немає такого голосу в громадах, як в інших жінок.
І тому що в нас немає нашої держави, тобто в нас немає країни, як в інших. Наприклад, якщо болгарські жінки, вони можуть бути захищені своєю державою, тобто Болгарією, да, рідною країною, то в нас такої немає. Ми єдиний народ, який не має своєї країни.
Так, добре. А якщо говорити про ромське радіо, коли, що, як, яким чином?
Угу. Ну, вже 1,5 роки тому виникла ідея з нашими партнерами. Це Радіо Патрін, яке вже дуже давно працює в Амстердамі, Орхан Галіш, він дуже відомий в ромських таких колах. І він запропонував нам таку ідею, чому б не відкрити саме ромське радіо в Україні, для того, щоб надати от голос саме ромським громадам, щоб люди більше дізнавались про ромів, яке в нас життя, які в нас є досягнення, які в нас є проблеми. Тому що, ну, про проблеми, я думаю, знають більше, ніж про наші досягнення. І саме тому от була ідея створити таке радіо, щоб бути голосом людей, ромів в Україні. Але до нас зверталися роми з інших країн теж з проханням брати їх інформацію і говорити про їх роботу, щоб інші люди теж знали і чули, тому що це інтернет-радіо і його можуть слухати різні люди в різних країнах. Але зараз в нас є ще такий розвиток, ми виходимо десь до 10 хвилин на громадському радіо, це наш спільний проєкт з ними. І в нас є 10 хвилин кожної неділі, коли ми виходимо на FM і в онлайн.
Так, а також ми знаємо, що ви збираєтеся знімати фільм про ромських жінок в Україні.
Угу.
Коли виникла ідея і про що там буде йтися?
А цей проєкт не нашої організації, ми лише можемо виступати як партнери цього проєкту, але ідея в тому, щоб показати декілька історій успішних ромських жінок, і які б мотивували інших молодих дівчат розвиватись, отримувати освіту і не боятися відстоювати свої права.
Угу.
Ну, він зараз в процесі, цей фільм. Я дуже сподіваюся, що потім буде вже і презентація, і ви зможете, він буде в відкритому доступі, ви зможете його дивитись, можливо, там робити якісь обговорення, бо я знаю, що саме в Запоріжжі є дуже великий інтерес до таких документальних фільмів про ромів.
А планується фільм короткометражний чи і на скільки хвилин?
Так, так. Я зараз не пам'ятаю, мені здається, до 20 хвилин.
Угу. Наскільки важко взагалі от займатися от і радіо, і фільми, і так далі? Як встигаєте все це поєднувати, слідкувати, що потрібно, як потрібно сказати, якщо попсово, да, то жити в тренді?
Ой, ви знаєте, дуже важко жити в тренді, тому що вчора, наприклад, позавчора я прилетіла з Женеви, вчора в нас вже була презентація, сьогодні ми вже тут в Запоріжжі.
Угу.
Ну, це складно, але от результати, які ми отримуємо, спілкування з людьми, вони надають сили, і ти, коли бачиш результат, ти розумієш, що все, що ти робиш, воно не дарма, і тоді хочеться робити ще більше. І, ну, насправді в нас дуже гарна команда, дуже сильна команда, і саме завдяки цим людям от ми можемо робити так багато.
Так, ну у студії, в нашій, дякую вам, Зола. В нашій студії була громадська активістка Кондур Зола. Вона нам розповіла про проблеми ромських жінок, а також про ромське радіо та про фільм, який планується зніматися. Дякуємо вам, що ви завітали до нас.
Дякую.
Ну а ми рухаємося ефіром далі і дивимося нашу наступну рубрику.